Привіт усім, хто навчається вдома. Сьогодні ми з вами далі продовжуємо працювати з підручником математики для першого класу Наталія Листопад за 18 рік. І сьогодні ми з вами будемо знайомитися з новою цифрою. Ну, вона не нова, але сьогодні ми будемо працювати з такою числом 6. І для початку хотіла б з вами згадати і порахувати усний рахунок до 10. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Отже, ми з вами переглянули, знаємо вже ці циферки, і давайте згадаємо ще раз їх. Ми порахували їх від початку до кінця, а зараз попрошу прочитати їх в зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Можна записати собі в зошит ці циферки. І будемо далі працювати з нашим підручником. Отже, що зображено на кожному малюнку? Ми бачимо годинник, і на годиннику показана 6 година. Маленька стрілка показує, скільки годин, а велика стрілка показує, скільки хвилин. Отже, показано 6 годин. Коли на 12, тоді, значить, буде рівно 6 година. Далі ми бачимо таку геометричну фігуру, яка має 6 кутів і 6 сторін. Отже, йдемо далі. А далі ми бачили, коли на минулому уроці говорили, що можна за допомогою долоньки, руки показати цифру 5. Але зараз нам одної руки буде мало, нам треба ще додати ще одну руку і додати пальчик, додати, і у нас вийде цифра 6. Спробуємо написати цифру 6 в зошиті, але перед тим пишемо її в повітрі, проводимо в повітрі, малюємо, уявляємо собі цю циферку, прописуємо її в повітрі і потім сідаємо, гарненько пишемо собі її в зошитах. Не забуваємо писати в прописах в наших зошитах. Так, друге завдання. Скільки курчат є? Скільки стане, як утворюється число 6? От у нас було 5 курчаток на галявині. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5. І до 5 курчат прибігло ще одне. І стало 6. І прочитаємо утворений вираз. 5 додати 1 дорівнює 6. Це цей вираз я читала.
Йдемо далі. Що ми бачимо далі на нашому сторінці нашого підручника? Бачимо третє завдання, і тут є задача. Скільки всього намистин у кожній низці, скільки з них синіх і скільки червоних? Запиши склад числа 6 за зразком. Отже, перші намистинки ми бачимо, у нас є синіх 5 і додали одну, і вийшло 6. Ми запишемо цей вираз собі у зошит. Ми запишемо так: 5 додати одну намистинку і дорівнює 6. Далі дивимося. Другий в нас намистинок було 4. 1, 2, 3, 4. 4. Додали ще дві намистинки і вийшло 6. Перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, було 4 намистинки, додали 2, стало 6. Ідемо далі, пишемо 4, додати 2 і дорівнює 6. Наступний вираз, який ми з вами запишемо, що ми тут бачимо? У нас скільки синіх намистинок? 3 намистинки синіх. До них додали, скільки червоних додали? 1, 2, 3. Також додали 3 намистинки. І буде, порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разом буде 6 намистинок. Отже, йдемо далі, що ми бачимо? А далі ми бачимо дві синіх намистинки, дві синіх. До них додали червоні. 1, 2, 3, 4. 4 червоних намистинки. І скільки стало? Молодці, стало 6 намистинок. І останні наші намистинки ми бачимо одну намистинку синю, до неї додали. Скільки намистинок червоних? Ану, порахуйте швиденько. Молодці, 5 намистинок. І в нас стало 6. Розумнички. Отже, ми з вами склали таку от склад числа 6. 5 і 1 буде 6, 4 і 2 буде 6, 3 і 3 буде 6, 2 і 4 буде 6, 1 і 5 буде 6. Спробуйте погратися пальчиками, спробуйте з конструктора скласти його, для того, щоб краще було запам'ятовувалося, як складалася цифра 6. І йдемо далі.
Назви і запиши сусідів числа 4, сусідів числа 5. Якщо ми повернемося до нашого числового ряду, то що ми на початку уроку записували, ми бачимо, знайдемо число 4. І давайте подивимося, хто в нього будуть сусіди. Попереду четвірки в нас стоїть 3, а позаду четвірки 5. Отже, ми можемо собі записати в зошиті 3, пропустити клітиночку, потім 4, пропустити клітиночку, потім 5. І нам треба записати сусідів числа 4, тому ми цифру 4, ми її підкреслимо, тому що ми писали сусідів числа 4. Наступне нас просять записати сусідів числа 5. У нашому числовому ряду шукаємо число 5 і дивимося, хто в нього буде попереду п'ятірки. Попереду буде 4, а в наступний за п'ятіркою буде 6. Отже, сусідів числа 5 – це 4 і 6. Ми запишемо 4, пропустимо клітиночку, запишемо 5, пропустимо клітиночку, запишемо 6. І цифру 5, вона в нас була, спитали в нас, тому ми її підкреслимо. І в нас вийшло, що у п'ятірки є сусіди 4 і 6. Наступне наше завдання по нашому підручнику – порівняй числа за малюнками і запиши. Нас просять знову записати. Що ми бачимо? На нашому підручнику, ще тако поправлю. Що ми бачимо? Ми бачимо такі пірамідки. Тут було один червоний, так, а там було раз, два синеньких. І ми знаємо, що один у нас буде менший за 2. Правда? Знаємо. Далі ми дивимося. Наступний, що ми бачимо, два червоних і 3. Ми знаємо, що 2 це йде менше за 3, правда? Бо 3 йде більше за 2. По чому ми бачимо? Ми можемо і порахувати, а також ми можемо сказати по нашому числовому ряду. Так, ідемо далі. Що ми бачимо? Скільки червоних? Червоних у нас буде 3. І 3 буде менший стоїть знак за синіх 4. Далі ми дивимося наступний. Оце ми будемо дивитися четвертий. Я його сюди запишу. Між стовпчиками ми вкладаємо раз, два, три клітиночки і на четвертій будемо писати, скільки в нас червоних? 4, а синеньких у нас раз, два, три, 4, 5. І у нас буде теж знак менше, бо 4 менше за 5. І Останній вираз ми його запишемо таку рівненько в стовпчик. Бачимо, що тут є 4 синеньких, але вже інший знак. Бо 4 більше за 3. Отже, сьогодні ми з вами складали склад числа 6 для того, що ми сьогодні з вами знайомилися з числом 6, дивилися, як воно утворюється, шукали сусідів і порівнювали числа. Таке у нас було сьогодні коротеньке заняття. Дякую вам за вашу працю, дякую, що ви є зі мною. І до зустрічі! Будьте здорові і будьте щасливі! Всього найкращого!